Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Макрон, Шольц та Драгі зібрались в Україну. Навіщо лідери Франції, Німеччини та Італії зібрались саме зараз? Мабуть, тільки лінивий не обсудив ще це питання. Скажу вам так, особиста моя думка. Звичайно, вони будуть вмовляти Зеленського поступитися. Чи буде зрада? Багато хто зараз про це каже. Сподіваюся, що Зеленський не прогнеться. Більш того, є й інші моменти. Наприклад, Шольца після такої поїздки будуть менше критикувати в Німеччині, а Макрон теж має свої питання. Після дев'ятнадцятого червня другого туру парламентських виборів у Франції. Що ж буде після? Ось його це питання цікаве. А Італія? Що Італія? В них навіть є план. Так, є план припинення війни. І нам передала з автономією Донбасу та інших неприйнятних для України позицій. Чого насправді чекати від візиту трьох керівників найбільших країн Є С? Ну, глобально, це буде вмовляння Зеленського піти на поступки, ну, а також свого роду такий політичний туризм для вирішення просто своїх проблем, а не проблем України. Взагалі, <clears throat> Макрон та Шольц, вони не приховують, що підтримують Путіна. Італія також, але Італія так, трошечки менше. <clears throat> В останні вихідні Байдену не дали відпочити постійні дзвінки Макрона та Шольца. Всі вони намагалися, скажімо так, ось ці дзвінки із Москви. А ось всі, всі це читали, всі читають новини, всі це бачать. Всі вони намагалися переконати Байдена не надавати Україні важке озброєння. З Р К, П П О. Але без цього неможливо на фронті переламати хід війни Збройних сил України і досягти своїх стратегічних цілей не тільки Україні, але вже й С Ш А. Їм потрібна тільки перемога України. Блінкену, Остіну і провідним експертам Atlantic Council вже вдалося переконати досвідченого в політиці Байдена, що франко-німецький союз – це буде завжди просто такою діркою в солідарності західної антипутінської коаліції. Адже в разі перемоги України, в разі перемоги, і можу сказати, що це буде точно, просто це діло часу, відбудеться просто перезавантаження існуючої системи гарантій безпеки і перерозподіл балансу сил в Європі. Франція і Німеччина, вони бояться перемоги України, бо в цьому випадку посилюється домінування С Ш А в Європі через ось цей трикутник – С Ш А, Україна, Великобританія. Місце Росії займе в системі балансів Україна, яка стане просто самим східним форпостом НАТО в Європі. Політичне рішення про членство України в НАТО вже є. Воно прийняте. Свій план П Д Ч ми вже відпрацювали. Як не відпрацьовувала ще жодна країна, правда, заплатила за це найдорожчу ціну. І продовжуємо платити.
Після перемоги членство України в НАТО, я думаю, що відбудеться набагато швидше, ніж сьогодні це все відбувається в Швеції і Фінляндії. До того ж, в них там зараз є е, свої моменти, але зараз не про це. При такому розкладі Париж і Берлін, вони просто втрачають, скажімо так, свою роль вічних адвокатів і посередників між Заходом і Росією. Ця роль, вона дозволяла Франції та Німеччині просто стригти хороший економічний, політичний і корупційний урожай. Тому Макрона і Шольца просто категорично не влаштовує ось таке, таке завершення нинішньої війни перемогою України. На противовагу Парижу і Берліну завершення війни виключно перемогою України необхідно англосаксам, США і Великобританії. Ось ті надійні союзники, на яких Україна може завжди спертися. Крім того, Париж і Берлін категорично не влаштовує посилення впливу США і Великобританії в Європі завдяки домінуванню в регіоні їх союзника Україні, що повністю вписується в логіку цілей США, озвучених Остіном в Рамштайні. В результаті війни в Україні Р Ф повинна настільки ослабнути, щоб вона більше ніколи не могла здійснювати свої агресивні дії. Тому що ж, побачимо, що буде після приїзду Шольца, Макрона та Драгі. Але, знаєте, ось мене більше цікавить, як наші хлопці на фронті. Мене більше цікавить, ось буде зустріч в Рамштайні. Мене більше цікавить, наскільки швидко ми підемо в контрнаступ. Мене більше цікавить, коли буде найскоріша перемога. Тому що домовитись із Путіним просто неможливо. Його можна тільки перемогти.